В світі немає прикладів країни, яка відповідала би тим критеріям, які ми маємо в Україні. Дуже висока освіченість і звідси висока спроможність індивідів, високий рівень індустріалізованості, звідси високий рівень складності і здатності поєднувати складні рішення між собою. При цьому всьому дуже глибока вкоріненість в цінності виживання, яка фактично спонукає до постійних змін, яка створює оце відчуття нагальної необхідності. І високий рівень суб'єктності громадянина, оця низова суб'єктність, яка постійно дає можливість людині формувати свої пріоритети, незалежно від того, що там говорять інші. І ця унікальність, вона нібито логічно потребує своєї моделі врядування. Тобто, якщо ми маємо такі різні чинники, то це означає, що має бути спосіб, яким чином ми як суспільство формуємо разом а, а, свою систему управління собою. Традиційний підхід, за яким описували українське врядування в західному світі, що Україна – це е, західна модель, е, західна демократична модель, але дисфункційна. Тобто Україна прагне як на Заході, але не може. Аргумент на користь цієї дисфункційності – це слабкість українських інститутів. Фактично їх інтерпретують е, як такі, які не можуть стати сильними, як в західному світі, бо Україна не має спроможності. Ця ідея базується на припущенні того, що держава в Україні мусить бути концептуалізована за тими самими лекалами, за якими вона концептуалізована в західній традиції. В західній традиції держава зі сваволі богопомазаних еволюціонує в більшу, більшу, більшу підзвітність. Постійно більша кількість людей отримують право голосу. Спочатку це привілейовані, потім заможні, потім всі чоловіки, далі жінки, зрештою ціле суспільство отримує право голосу. Сучасна ж держава в західному світі перетворюється на набір сервісів для суспільства. Державність як така втрачає чіткість своїх атрибутів. Потреба власної валюти, потреба кордонів, потреба визначеності щодо ідентичності, розуміння історії втрачає свою гостроту. Фактично демократичність устрою а, тримається не тільки і не стільки на внутрішньому запиті суспільства, як в тому числі на міжнародних зобов'язаннях. Хоча, якщо ми з вами дивимося на приклад Угорщини, то часом система теж дає збої.
Але це не український приклад. Державність в українському уявленні – це категорична передумова для виживання. Наявність держав... державності уможливлює доступ до цілої екосистеми, в якій є все необхідне для життя. Їжа, вода, дах над головою, природа, чотири пори року, домашні тварини, хижаки і навіть дракони, які переважно в вигляді чинних владних адміністрацій літають і дихають вогнем, зжирають посполитих. В західній логіці держава – це сервіс. Чинна адміністрація – це менеджери цього сервісу. В українській держава – це все розмаїття світу довкола, а чинна адміністрація – це збирач ренти з невизначеною якістю служіння. Однією гранню є те, що слабкість західних суспільств у тому, що мало хто готовий віддавати своє життя за сервіси, навіть нехай ці сервіси будуть якісними. Але середовище, що уможливлює існування, середовище, яке дає можливість самостійно встановлювати свої траєкторії, заслуговує на захист і на пожертву. І тут ми доходимо до того, що українські інститути слабкі не тому, що українці не вміють зробити їх сильними. Ми не вміємо зробити їх підзвітними. А доки немає підзвітності, суспільство прагне слабкої держави. Суспільство прагне держави, якої воно не буде боятися. Суспільство прагне держави, яка не може завдати шкоди. Держави, яка не має шансів стати тоталітарною, перетворившись на загрозу для суспільства. І таким чином українське суспільство з одного боку цінує державність, з іншого боку остерігається держави. Західна зустріч з тоталітаризмом була дуже короткою. Вона ніколи не тривала більше одного покоління і не досягала масштабів знищення людей, як в ес ер ес ер від Голодомору до Чорнобиля. Українці зараз є бенефіціарами слабкої держави, і ця слабкість досягається через невидимий, ледь вловимий, але стратегічно важливий інструмент – через інституційну довіру. Освіченість і індустріалізованість означають складність, нелінійність рішень. І українці розпарували довіру і популярність. В західних суспільствах довіра і популярність – це достатньо скорельовані показники, це достатньо скорельовані категорії. В Україні корельованість цих категорій нижча, ніж в інших розвинених країнах. В Україні можна одночасно виграти вибори і в той самий день почути прокльони на свою адресу від тих, хто тебе щойно вибрав. Можна бути популярним, але не мати сили. І це не баг системи, це фіча. Освіченість та індустріалізованість не є панацеєю. Велика кількість українців не готові ухвалювати розумні рішення. Ще недавно патерналізм був панівною ідеєю. Але відповідь на виклик А неоднорідності українського суспільства дає структура, яка а, оформлюється за допомогою і за ключової участі соціального капіталу. Саме соціальний капітал уможливлює волонтерські мережі, саме він уможливлює сталі зв'язки, це він садить на голодний пайок тих, хто, на думку суспільства, не має рації. Низький рівень інституційної довіри так само означає низький рівень оподаткування. Суспільство, яке не хоче, щоб ті, кому ми не довіряємо, мали ресурси, не дозволяє залазити собі в кишеню, і звідси ми маємо в тому числі вихід в тінь як елемент захисту себе від поганого врядування. Але в той самий час суспільство має дуже високі очікування щодо наданих послуг. І оцей розрив між очікуваннями і спроможністю держави в Україні, низьке оподаткування, низька спроможність послуг, високі очікування, оцей розрив фактично закриває громадянське суспільство, яке є не факультативним додатком, як в розвинених країнах світу, а частиною несучої конструкції врядування в державі. Це не ідеальна модель, вона має багато недоліків. Один з цих недоліків – це те, що суспільство платить за погано функціонуючу формальну систему, а також паралельно платить за велику кількість бекапів, які необхідні для того, щоб ця вся сукупність працювала. <clears throat> Але ця система дає складні і контекстуалізовані відповіді на українські, в тому числі екзистенційні виклики. Ця модель розумна, хоч вона не лідерська, вона складна, децентралізована, екосистемна. Вона добре вміє визначати пріоритети і керується значними самообмеженнями. Дивіться, картонковий протест не вийшов за рамки мирного. Спроба вивести людей минулого тижня на Майдан в розпал скандалу провалилася. Натомість є надія, що цього разу цикл протестів, які раніше виплескувались на площу, локалізується там, де він, власне, має локалізуватися, в українському парламенті. Для суспільства посилення парламентаризму – це аналітично неочевидний, але інтуїтивно зрозумілий спосіб виходу з кризи. Багатоголосся ефективніше в Україні за одноголосість. І баланс голосів визначається рівнем довіри між суб'єктами. Це живий процес. Це демократія, яка, власне, працює в міжвиборчий період, коли наступні вибори ще не на горизонті. Реакція ключових суб'єктів на кризу довіри дуже своєрідна. Популярність далі, з точки зору представників влади, переважає над довірою. Відновлення довіри поки що не стає ключовим пріоритетом для покращення врядування. А це означає, що криза поглиблюватиметься. І так триватиме доти, доки не відбудеться посутня зміна полісі.
Це балансування в умовах війни, очевидно, загрозливе, але без зміни підходів, що наситять систему врядування довірою, не розблокується військова реформа, не отримують перспективи демобілізації сотні тисяч захисників, не відновиться готовність цивільних ставати військовими, не відбуватиметься увласнення країни тими, хто може мати комфортніші умови для бізнесу, науки чи іншої діяльності десь по світах. Українці чутливі до того, як змінюється якість. Після сплеску довіри двадцять другого а, а, року, відкату двадцять третього, двадцять четвертого, в двадцять п'ятому намалювалися три траєкторії. Інституції, які захищають і додають безпеку, далі мають високий рівень довіри. Це уможливлює сталість підтримки навіть в випадку суттєвої кризи. Інституції, що в процесі перетворення, чия добронаміреність не доведена, вони вийшли в плато на своїй нижній точці. Інституції, які в власній країні продовжують поводитися як колоніальні, навіть якщо це вже креольський колоніалізм, вони продовжують падати. Вихід з цієї кризи дуже простий і складний для впровадження одночасно. Це пріоритетність людини, її життя і добробуту, людини на фронті особливо, і людини скаліченої, вразливої в тому числі, не ресурсу, не витратного матеріалу, не статистичної одиниці. Це важливо для стійкості, для демографічної перспективи, для перспективи в принципі. Це питання справедливості, виходу з травматичного шлейфу кривд минулого, зменшення внутрішнього насилля, уможливлення рівності доступу до справедливості всіх суб'єктів. І це питання правди. Правда дискомфортна і складна, але в тривалій перспективі вона уможливлює ефективність врядування з нижчими транзакційними витратами. Оптика, яка фіксує підвищення чи випалювання довіри, має стати ключовим інструментом для оцінки суб'єктів в політиці, в бізнесі, в громадському секторі, освіті чи місцевому самоврядуванні. Це перепусткова умова для еволюції якості відносин громадянина і держави. Довіра без цих чинників не з'являтиметься, а без довіри Україну чекає внутрішня фрагментованість, міжнародна самотність, а далі ізольованість і загибель. Накопичена горизонтальна довіра в суспільстві – це невидимий для зовнішніх чи неуважних внутрішніх спостерігачів запас міцності України. Це ті зв'язки, які страхують нас від провалу. Це ті зв'язки, яких дуже мало в розвинених країнах Заходу. Це необхідна, але недостатня передумова для розвитку. Систему врядування все одно доведеться відремонтувати. Дякую.